Ух ти, а що ви тут робите? Ви збираєте звіряток, Ліна? А кого це ти зібрала? Яка це звірушка, доця? Розкажи, хто це? Ой, тільки гляньте, яка краса із картона. Ох, яка в тебе лисичка. Ой, яка книжка цікава. Це отут витягається, да? Вау, це хто в нас? Зайченята. Вау! Така гарна книжечка з товстими листочками. І про ліс, яких тваринки вночі, які вдень. Тут був вовк. Ух, який получається вовк гарний. Ого! Ого, який гарненький. Нічого собі. Отакої. Тобі подобається, Льоля? Ти вже виколупуєш зайченяток? Будеш зайченяток збирати? А це хто?
Медвідь.
Мішка. Мішка, а хто ще залишився? Білки. Ага. Ага, білки вже Льоля зібрала. Отака була білочка. Краса. Дві білочки було, да, доня? Да. Дуже гарна книжка, отака цікава, поки дітки займаються. Ми теж, дорослі, підемо займатися. У нас сьогодні в планах зробити огірочки з кетчупом чилі та гірчичним порошком. Такі смачні на зиму консервації. Ну все, займайтеся. Поки там малята займаються, я зараз позбираю гурочки, пошукаю. Он, дивіться, які красень, який висить. Вони мелкозернисті. Я вже колись казала, що це я роки два назад купила голландське насіння. Зараз хочу вам показати. І збираю сама насіннячко. Багато хто дивуються, люди. Ось уже отакий лежить жоплячок. Оце з такого гурка, оце в такому тільки велике насіннячко. Одне я вже зібрала, і два в мені ще буде. Ось такі гурочки получаються. І в них майже немає зерен. Практично немає. Я зараз зірву якийсь великий і покажу вам.
От, наприклад, оцей. Ось такий він гарненький. Розріжу, покажу вам, що зерен. От, здається б, да, великий горок на цілу руку. Повинні бути великі насіннячко. Ні. Ось які красені висять. Я люблю такі великі горочки. Маленькі збираю тільки коли роблю на зиму, як бочкові. Але в цьому році, поки ми відпочивали у сестрички в Італії, трошки я прозівала. Так що будуть нам отакі гарненькі. О, дивіться, на руку. І зерняток тут, ще раз кажу, не буде. Там у мене ще є теж латка. Так що зараз і там вам покажу я, які там горочки в мене виросли. Ось така в мене друга латочка. Вони теж плетуться по сітці. Ось така, і там далі йде. Буквою Г ми так зробили. Он дивіться, який красень лежить. Я їх посадила до Петра і Павла. І вони в мене встигли дати зав'язь. Так що ще десь, дай Боже, тепла, ще місяць ми будемо зі своїми горочками. Ось. І он багато. Слава Богу. Ось які гарненькі. Вони такі довгенькі, довгенькі, виростають великі і дуже соковиті. Зараз виберу і покажу вам, як ми робимо на зиму огірочки з кетчупом і гірчичним порошком. О, який красень. Я їх тут не трогаю. Он одразу три. Один, два, і там, і там. Є. Слава Богу, горочки будуть нам. А тепер працювати. Ось така краса вже в нас виросла. Ось така краса. Зараз наріжемо отаку красу додому. Хай радує наше око. Дивіться, яка ух на ладошку. Яка красотень.
Радувати буде наше око і піднімати нам настрій. Квіточка ось така. Айстрочки, вони довго так росли, але прийшов їхній час і гарненько розпустилися гамизом. Ось така краса. Ось така. А це трошки інший сорт. Вони такі більш крупні оці ліпісточки. Такий гарний, цікавий. І жовтенька ось яка взагалі мила-мила. Краса. Ці трошки пізніше підуть. Вони ще тільки-тільки-тільки. Якраз одні відцвітуть, а інші тільки будуть зацвітати. Те, що й треба. Так, дорогі підписники і друзі, дивіться, вже все приготували для консервування огірочків. У мене ось такі гарненькі огірочки. Можна робити маленькі, такі десь як пальчик, трошки більше пальчика. Ну, можна робити із таких. Зараз я вам покажу те, що я казала, великий горок, але насіннячка в ньому майже немає. Ріжу на ось такі шматочки, бачите? Гурки ці шикардосні, тільки я не пам'ятаю, який це був сорт. Не буду вам зараз брехати. Голландські огірочки я зібрала сама насіння і сама сажу вже 2 роки поспіль. Ріжемо на отакі шматочки. Можна меншенькі, але я не буду, тому що нам ще їх трошки треба буде проварити, так би мовити, в банці, бо вони трошечки, щоб вони не порозлазилися зовсім. Нарізаємо ось так на ось такі шматочки. Тепер нам ще потрібно буде на кожну баночку, на дно баночки по 3 зубчику часнику. На цей раз ми будемо робити без гірчичного порошку. Знайшли рецепт. Цукор, сіль, лаврушечка. Зараз все отак складемо. Все вам розкажу, покажу. Рецепт дуже гарний. Хто любить такі пікантні огірочки. На дно баночки по одному лавровому листочку.
Також на дно банки по 3 зубчика часничку. Росол будемо варити окремо. Часничок бажано, щоб у вас був гарненький, гарненький, ціленький, щоб не гнилий був, бо зірве банку потім. Це всі розуміють хазяюшки. Так, тепер укладу огірочки і покажу вам, як робити росол. Ага, і ще саме головне, на дно банки ми кладемо по 5 горошинок. Звичайний чорний перчик, горошок. Ось так. І ще одненький. Ось так. І буду укладати огірочки.
Трошки не вистачило одного огірочка, зараз піду вирву і доріжу іще. Хочу знайти такий довгенький огірочок. Довгенький. Можливо, зараз цей зірву. Ось отакенький. І для перестраховки ще на всяк випадок іще один зараз вирву. О, ось цей красень. Ось так, два. Тепер готуємо маринад. Для маринаду я беру ось такий у мене граньоний стаканчик є наш старенький дідусевий, бабусевий. 6 отаких стаканів води. Тепер до води додаємо 1 столову ложку цукру, 2 столові ложки солі. Оцет я додам, коли вже буде закипати наш розсол. І 5 столових ложок кетчупу. Кетчуп у мене ось такий, кетчуп чилі, торчин, можна брати любий, їх зараз багато виробників. Головне, щоб кетчуп чилі. 1, 2, 3, 4 і 5. Майже вся пачечка уходить, трошечки залишилось отут внизу кетчупа. То, якщо дати всю пачку, то будуть занадто гострі. Якщо ви любите гострі, то можна, є такий самий рецепт, тільки дається вся пачка кетчупу. Я не буду давати всю, бо будуть їсти і дітки, щоб було таке і гостреньке, але їстівне, так би мовити, і діткам, і дорослим.
І по рецепту йде ціла склянка уксусу. Ну, я не буду давати всю, я спочатку дам половину склянки, а там побачимо, як воно буде на смак, бо, кажу ж, будуть їсти дітки. Тепер це все ставимо на газ, доводимо до кипіння, заливаємо наші огірочки. І далі покажу, що робити. Оцей весь розсол, його вистачає на 4 літрові банки огірочків. Так, дорогі друзі, ось наш розсол закипає. Я вже додала пів склянки уксусу. Зараз спробуємо це все на смак. Я вибачаюся, там в рецепті такий почерк був погануватий. Додала лише столову ложку цукру, а треба склянку цукру. Так що додасте склянку цукру. Смакота. Є гострота, є цукор, відчувається сіль. Росол наш готовий. Тепер заливаємо в банки і кришечки теж прокип'ятилися. Покажу вам, що будемо робити далі. Поки буду зливати розсол, поставлю зараз ще миску, в яку потім буду ставити наші банки. Як тільки зняли розсол з плити, зразу ставлю ось таку, у мене є алюмінієва мисочка на маленький газ, щоб нагрівалася водичка. Зараз я ще долю, тому що наші банки з огірками буде вода гаряча і різко в холодну воду краще не ризикуйте, не ставте, бо може лопнути банка. А так, поки я залью розсол, ця вода нагріється і можна буде вільно ставити і не боятися, що щось трапиться, якась оказія. Ось так. Нам потрібно, щоб водичка була майже до верху. Ось, я гадаю, так вистачить. Хай гріється отак.
Я долила ще води, майже по максимуму, по самий верх миски. Ось вона торкається сюди до банки, щоб коли закипить, щоб швидше простерилізувалися наші огірочки. Від моменту, коли отут в баночці будуть йти отак бульбашки знизу вгору, отак, треба засікати 10-15 хвилин. Це значить, вже кипить сам сироп у банці, щоб простерилізувалися, трошки проварилися огірочки. Від цього моменту 10-15 хвилин і можна діставати і закатувати. Ми перевертаємо завжди кришкою вниз, можна залишати так, але головне їх трошки ще закутати, хоча б на ніч. І все, і в погріб, і смакота готова.